Під стягом волі та єдності України. Саме таку назву носив захід-меморіал, присвячений Героям Небесної Сотні та полтавцям, які загинули на сході. Голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук, який теж прийшов вшанувати пам'ять полеглих, зазначив: незалежність Україні далася нелегко, і сучасних героїв будуть пам'ятати завжди.
Заради наших дітей, заради наших онуків, заради того, щоб ми жили, як всі розвинуті нації в правовому полі, на відповідному рівні матеріальному статку, відповідному рівні права людини. Ось за це ми боремося. За це люди пішли на Майдан, за це вони боролися, і наші герої заплатили за це самим дорогим. Самим дорогим, що в них є, вони поклали на алтар цього своє життя.
На заході було представлено дві виставки: «Ті, хто країну підняв з колін», присвячена Героям Небесної Сотні, та «Туди, де бій за єдність», присвячена полтавцям, які загинули в зоні АТО. Всього на експозиції представили 21 світлину.
Тут ви можете побачити їхнє обличчя, прочитати про їхнє життя, побачити місця, де вони загинули. Звичайно, ця виставка, на жаль, не повна, тому що і сьогодні поступили нові дані про нові втрати, і, на жаль, скоріш за все, вони будуть поступати і далі. Але краєзнавчий музей продовжує збирати подібну інформацію для того, щоб пам'ятали це ми і щоб це пам'ятали наші нащадки.
Першою жертвою війни на сході став співробітник Полтавського управління СБУ капітан Геннадій Беліченко. Він загинув 13 квітня під час виконання службових обов'язків.
На прикладах таких людей, як капітан Беліченко, ми виховуємо нашу молодь. Ми розповідаємо про таких людей, розповідаємо про їх життєвий шлях. Сьогодні тут вшановується його пам'ять і пам'ять інших загиблих хлопців, які віддали своє життя за наше майбутнє, за волю України, за наших дітей.
Загиблих вшанували хвилиною мовчання. Окрім цього, голова облдержадміністрації нагородив авторів ескіз ідеї пам'ятного знаку подвигу героїв Майдану.